Зв'язку, а також Ніна Южаніна, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», також долучається до нашого ефіру. Дякуємо, шановні народні депутати, що сьогодні ввечері долучились до Суспільного. Щодо цих,
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
да, добрий вечір. Щодо цих тридцяти мільярдів, пане Олеже, я от не зрозумів, поясніть, будь ласка, що це за сума, звідки вона е, взялась? тридцять мільярдів доларів – це понад трильйон гривень. Якщо згадати, що у нас на двадцять п'ятий рік на оборону передбачено було трошки більше двох трильйонів, то це така велика сума, якої не вистачає, як каже президент України Володимир Зеленський. Тож, що це за дірка, чи це не дірка, чи звідки взялись ці тридцять мільярдів?
Ну, я думав, що президент сказав досить чітко, це для того, щоб завантажити нас промислові потужності. Вони, наскільки я пам'ятаю, їх завантаженість зараз складає десь тридцять відсотків. І, судячи з цього, якраз ми можемо виробляти зброю на тридцять мільярдів. Це не питання додатково на тридцять мільярдів. Це не питання того, що у нас там не вистачає зброї якраз на цю суму. Ні, абсолютно це не так. Це сума, за рахунок якої наше там військове виробництво станом на цей рік може бути повністю завантажено. Скоріш за все, в двадцять шостому році воно буде ще більше, більш потужне і більше потребувати фінансування з урахуванням того, що у нас військова промисловість зростає. Це є один із драйверів або локомотивів нашої економіки в тому числі. Більше того, я б зазначив, що в даному випадку президент, він трошки такий був скромний, я би сказав. Я думаю, що якщо б він заявив суму і сорок мільярдів, це так само була б нормальна сума, і українська промисловість військова навіть виробила і більше зброї, ніж тридцять мільярдів.
Угу. Пані Ніно, до вас питання. Президент Зеленський сказав, що джерелом фінансування можуть стати заморожені російські активи. Він планує закликати країни Групи Семи активізувати зусилля в цьому напрямку, але чи можемо ми швидко розраховувати на це джерело? Я пам'ятаю минулого року, коли йшлося про використання доходів від заморожених активів, то досить довгі тривалі дискусії були, а тут треба до кінця року вже тридцять мільярдів.
Вибачте мене, але я взагалі поки не зрозуміла заяви пана Зеленського, тому що насамперед я хотіла би звернути увагу всіх дорослих, хто є сьогодні у владі, про те, що вони мають зробити аудит виробництва товарів збройного всіх цього напрямку, для того, щоб зрозуміти, що ми виробляємо, наскільки саме ці товари потрібні зараз і наскільки вони відповідають сучасним обставинам на фронті і так далі. Наскільки я знаю і, і, і відомо з великих нарад, які там відбуваються зі зброярями, в нас повний хаос відбувається в цій сфері. Для того, щоб робити такі заяви, насправді треба точно мати повну картину, повний аудит виробництва на сьогоднішній день і перспективні плани. Це має бути високотехнологічне, уже сучасне озброєння, яке потребують наші Збройні сили. І якщо говорити на цю тему серйозно, то тут, звісно, більше треба залучати до спільного виробництва з іноземним інвестором, тому що можна говорити про тридцять мільярдів необхідності, сорок мільярдів. Все це в нікуди, тому що насправді ми можемо тільки підняти цю галузь для того, щоб вона була і в плані виробництва необхідної зброї, і в плані забезпечення оцього поточного поточними грошима, це тільки залучати до спільного виробництва.
Угу.
Ще вчора звучали заяви про те, що нам потрібно відкривати більше спільних виробництв, що це буде якраз проривом у вир... в налаштуванні виробництва для забезпечення українських збройних сил. Сьогодні ми говоримо знову тільки про власне виробництво. Навіщо? Ми ж розуміємо, що і безпекова складова, і технологічна складова, все залежить від того, наскільки ми багато технологій можемо зараз залучити і наскільки ми зможемо виробляти те саме, ту саму зброю, яка вкрай необхідна.
Угу.
І я не хочу зараз повторювати скептичні настрої, які лунають з усіх боків від експертів, що ми можемо робити, чого ми не можемо робити. Тут головне для нас, щоб ми не помилялися, коли робимо такі заяви. Бо тоді наступний раз на, на них ніхто не зреагує. Тобто ви знаєте, що один раз можна сказати і пробивати цю тему для того, щоб досягти успіху. Якщо про це весь час говорити і в різних ракурсах, і в різних цифрах, і з різними підходами, то ніякого толку не буде. Тому я хотіла би, щоб все ж таки профільний комітет Верховної Ради дав відповідь.
Можна заплутатись. Пані Ніна, уточнююче питання, буквально коротко. Хто має робити цей аудит?
Я думаю, що цей аудит вимагають члени профільного комітету, наскільки там більше закритої інформації, чим відкритої. Те, що я маю, чую від своїх колег, саме зараз вироб... саме оцей аудит зброї, виробництва зброї стоїть на першому, першим питанням в профільному комітеті.
Угу. Па, та.
Потрібно розібратися і встановити зараз саме...
Пане Олеже, так, чи ви погоджуєтесь з тим, що потрібно робити аудит перед тим, як десь шукати тридцять мільярдів і говорити партнерам про те, що нам потрібно тридцять мільярдів? А раптом вони самі скажуть також дійсно, ну, а давайте подивимось, а куди йдуть гроші у вас, в принципі, на зброю. Чи ви погоджуєтесь із цим? І, і щодо, щодо фінансування, власне кажучи, щодо того, що не треба заявляти про суми, чи ви погоджуєтесь із цим?
Ну, в першу чергу, я категорично проти того, щоб принижувати свого власного виробника і казати, що він взагалі сам бездарний, нічого не може зробити без підтримки наших там партнерів або інвесторів, будь-що когось. Це в той час, коли ти від поляків, нещодавно був у відрядженні, і поляки, литовці, навіть французи говорять, що вони готові і хочуть купити технології і сучасне озброєння в Україні.
Тобто те, що ми виробляємо самостійно. В цей час сказати, що ми ні на що не спроможні, ну це досить дивно. По-друге, стосовно аудиту та іншого,
Тобто спільні, спільні виробництва нам не потрібні, ми самі впораємось і все зможемо зробити.
дивіться, не потрібно казати, що ми не можемо виробляти якусь зброю, тільки можемо виробляти за рахунок соінвесторства або партнерства західних партнерів. Ми можемо виробляти. Більше того, я ще раз зазначу, що дуже багато підприємств або технологічно достатньо підприємств, або інвесторів Західної Європи готові купувати наше озброєння, готові купувати наші технології і готові привозити виробництво до себе в країну, починаючи з Польщі до Франції. Тому не потрібно принижувати себе, як це було останні тридцять років, і вважати, і вважати, що Україна ні на що не здатна. Так здатна, що багатьом партнерам ще це не снилося.
Добре, аудит потрібен? Аудит потрібен?
Це по-перше. По-друге, стосовно аудиту та оцих от загальних слів. Ну, це знову ж досить дивно чути, коли в той же час ми бачимо інвестування і готовність наших партнерів надати нам фінансування під виробництво сучасної зброї. Не та, не тої зброї, про яку ми ще тільки думаємо, а про якої вже є виробничі і промислові ланцюжки, яка готова випускатися через тиждень. Можу нагадати е, Данію, яка надала шістсот мільйонів, здається, доларів для фінансування. Можемо зараз згадати Німеччину, яка надає там мільярди для випуску далекобійної зброї. Ну, я ж ми ж з вами переконані, що вони просто так не дають і розуміють, куди і що вони дають.
п'ять мільярдів сьогодні новина, п'ять мільярдів надає Німеччина, але це в шість разів менше, ніж потрібно.
І в цей час, і в цей, і в цей час я, я вибачаюся, дай, дайте, дайте я завершу. І в цей час слухати про те, що ми ні на що не спроможні, що у нас нічого виробити без аудиту неможливо, і бачачи про те, що у німців зовсім інша думка, це досить дивно, я вибачаюся.
Прошу.
І мене дивує така державницька позиція.
Тобто аудит не потрібен.
Я ж кажу, у нас партнери в нас вкладаються мільярдами.
Ну, але це ж це факт, але аудит потрібен чи ні?
Відповідно, вони ж довіряють, вони ж довіряють. Так? Ну ми, дивіться, ми ж говоримо фактами. Ми говоримо не казками, вигадками, а фактами.
Угу.
І факти свідчать про те, що наші партнери вірять і довіряють нашій військовій промисловості.
А нам, сам, нам самим, нам самим, Україні, от ви кажете про партнерів, окей, ви кажете про не треба принижувати, а от я, як громадянин, можливо, теж хочу знати, чи вірно, чи правильно витрачаються кошти.
На відміну від деяких політиків.
До чого тут партнери? От,
Вибачте, я вам нагадаю, я вам нагадаю, ви знаходитесь в стані війни, і я дуже сумніваюся, що у вас є доступ до державної таємниці.
так, але я вірю, наприклад, якщо буде такий аудит, правильно.
І, відповідно, ніхто, ніхто, дивіться, ніхто особисто вас не допустить. Але в даному випадку лакмусовим папірцем є наші партнери, які вкладають мільярди в нашу промисловість.
Ну,
Наші партнери, ви їм довіряєте?
Е, я не знаю, про що знають наші партнери так само, бо я не маю доступу до інформації, яку мають наші партнери.
Ну, ви, ну, тут ж питання, знаєте, тут питання, чи довіряєте ви їм.
Але якщо, наприклад,
Чи довіряєте ви німцям, чи довіряєте ви Копенгагену, чи довіряєте ви Лондону?
дивіться, я довіряю українцям, я довіряю українцям, тому якщо б українці робили такий, такий самий аудит, компетентні е, спеціалісти, то я б, можливо, би сказав, окей, я вірю.
Да.
Просто я про те, що це ж не лише партнерам потрібна інформація, це і громадянам України потрібна, як на мене.
Більше того, якщо ви довіряєте українцям, я надам вам наступну інформацію. У нас є багато приватного бізнесу, який особисто з власної кишені вкладається в оборонку і виробництво відповідної зброї. Це навіть українці це фінансують.
Угу.
Доповідати про те, хто де і саме, і в який об'єм, я надавати вам цю інформацію не маю права.
Звісно, так, я розумію це. Пані Ніна, до вас питання. От минулого року наприкінці парламент ухвалював зміни до бюджету, там покривали п'ятсот мільярдів діру недофінансування якраз оборонного, оборонної сфери, оборонного комплексу. Чи є загрози, що в цьому році ця ситуація може повторитись? Бо я, знову ж таки, от тридцять мільярдів ми зараз шукаємо, чи не доведеться ще шукати і зміни до бюджету голосувати?
тридцять мільярдів, ви правильно сказали, це один трильйон двісті мільярдів гривень.
двісті мільярдів, да.
Ну, звісно, це абсолютно очевидно для якоїсь окремої програми чи окрема, якби, бачення для того, щоби щось. Я дуже хотіла би, щоб ми говорили правду насамперед собі і чули і слухали членів профільного комітету, які, які пишуть про те, наскільки зараз здатна наша оборонна промисловість е, ну, бути якісною чи задовольняти наші потреби. Не хочу про це говорити в ефірі, хоча ще один раз я попрошу все-таки колегу прийти на такі зустрічі для того, щоб він почув. І е, що стосується дефіциту, який у, в минулому році збільшувало дефіцит бюджету в зв'язку з нестачею грошей на оборонку, і в цьому році. От дивіться, вже пройшло два тижні між е, парламентськими засіданнями. Жоден урядовець не виступив з цією темою, не сказав жодної заяви щодо того, що дефіцит буде збільшуватися, тому що не вистачає коштів. На жаль, але насправді люди, яким дали цю інформацію, вони вже її давно поширили і вона обговорюється. Так от, я сьогодні спеціально дивилася фінансові звітність деяких державних підприємств для того, щоб зрозуміти, а де гроші? Чому не вистачає в казні гроші? Чому зараз знову в нас відбувається наближення видатків на ці місяці? Тобто в нас друга половина року буде справді дуже дефіцитною.
Угу.
Чому так? Так от, перш за все, треба, звісно, знайти внутрішні ресурси, потім говорити про інші кроки. Але якщо в парламент насправді вийдуть з цією пропозицією і будуть прикриватися оцими загальними словами, Більших державників, чи до мене робити якісь закиди, що я не державник, ну це, мені здається, абсолютно не варто. Тому, якщо у нас влада зараз може помилитися в розрахунках, в бюджетних розрахунках на один трильйон, то я тоді не розумію, що ми взагалі рахуємо. Просто зрозумійте, будь ласка, можна помилитися, ну навіть уже в нинішніх умовах, коли там якісь були перебої на сто мільярдів. Ну не можна помилятися на такі величезні суми. Це означає, що ми живемо весь час в обмані. Так от треба це або ж вийти до суспільства і розповісти, що сталося з планами, і е, абсолютно чітко розказати, що ми очікували від наших партнерів і чого ми не отримали. На що ми можемо розраховувати на майбутнє і що нам треба справді шукати внутрішніх якісь джерела, бо не буде більше зовні допомоги.
Угу.
Тоді не треба розповідати, що в нас там мільярди зараз заходять, якщо в нас сьогодні вже закінчується травень місяць, а в нас скрутна ситуація якраз з підтримкою придбання зброї або ну, взагалі передачі зброї. Тому це питання дуже актуальне, але поки влада десь там сидить собі тишком-нишком, а ми тут варимося у власному, власних здогадках, як це пояснити?
Зрозуміло. Ну, ми, ми спостерігаємо і бачимо, бачите, ми, ми обговорюємо це, тому ця тема не зникає з наших радарів.
Я не знаю, як це пояснити.
Дякуємо вам. Так, е...
Дивіться, невеличкий, невеличкий коментар. Тут є пересмикання фактів ще раз. Цей трильйон або тридцять мільярдів – це не дірка в бюджеті взагалі. Це не те, що потрібно. Ще раз прочитайте або послухайте ще раз уважно президента. Це той, той об'єм, на який спроможня українська воєнна промисловість, на виробництво зброї. І в даному випадку ця зброя може вироблятися, наприклад, за фінансування Європейського Союзу як частина промислових ланцюжків, те, що зараз затвердила Європей... Євро... Європейський Союз, фінансування в цьому році оборонки на сто п'ятдесят мільярдів. І Україна може бути частиною цих промислових ланцюжків і виробляти свою частку зброї у вигляді тридцяти мільярдів. Це питання не про бюджет, це питання про економіку і вузьке виробництво. Роз'єднуті факти. Не потрібно дивитися на біле і казати чорне.
Так ніхто ж не говорить, що це про бюджет. Ніхто не говорить.
Ви сказали, що у нас діра трильйон.
Ви не пересмикуйте, будь ласка.
Недостатньо трильйон. О, бачите, вже, вже пані, пані, Ні, пані Ніна вже виправляється.
А трильйон – це п'ятсот мільярдів в минулому році і в цьому.
Пані Ніна вже виправляється.
Як?
Дуже добре.
Да що ви говорите? Пані Ніна про це вже пише два тижні, що помилилась в бюджеті на трильйон.
ну,
В минулому році п'ятсот і в цьому році п'ятсот.
Ще раз. Ми говоримо про зброю. Ми говоримо про тридцять мільярдів за те, що ви закинули трильйон діра в бюджеті. Немає. Це те, що Україна може виробляти зброю додатково. Немає значення, на яке замовлення.
угу.
Чи то на український бюджет, чи то на європейський бюджет.
Не дуже.
Тобто то потенціал, який, про який ми не знали, а який з'явився.
Звісно, абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Це потенціал військового виробництва в Україні.
Зрозуміло. Давайте будемо цю тему також тримати на увазі, тримати на контролі. Дякуємо вам за дискусію, за роз'яснення.
Нагадаю нашим глядачам, з нами щойно були в ефірі Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу», а також Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність».